Колись знімав відео про унікальну зупинку на Пріорці, яку зруйнували працівники Київпастрансу, і тоді я ще написав запит у Київпастранс і забув про нього. Думав, що мені дадуть відповідь електронним листом, але ні, мені тоді відповіли таким ось паперовим варіантом, і я його тільки нещодавно знайшов. Отже, перш за все, дякую за відповідь Київпастрансу і за те, що вони написали, з якого часу експлуатується ця зупинка. Це важлива інформація для доповнення історії цієї зупинки. 1 січня 1985-го. На Новий рік подарунок людям був. Я розумію, що зупинка не має юридичного статусу, який би зобов'язував її захистити, тому тут вже на розсуд Київпастрансу була ситуація. Але ця руйнація багато чого говорить про розуміння співробітниками Київпастрансу цінності таких об'єктів і негативно впливає на їх імідж. Я розумію, що працівники просто могли не усвідомлювати цінність зупинки, і що унікальних таких зупинок в стилі модернізму в Києві майже не залишилося. Тож просто хочу закликати Київпастранс зберегти існуючі зупинки на вулиці, наприклад, Вікентія Хвойки, в ідеалі, звісно, ще й відновити зруйновану на вулиці Пріорська. Думаю, бажаючі знайдуться. Але, будь ласка, просто збережіть існуючі, і місцеві вам будуть вдячні. Ці зупинки не будуть аварійними, якщо їх утримувати. До речі, якщо ви також знаєте цікаві зупинки в стилі модернізму, які залишились у Києві, напишіть у коменти.